Школярам, тобто дітям у Хмельницькому, в комунальних навчальних закладах в школі прищеплюють лояльне, схвальне ставлення до гомосексуальних практик і гомосексуальної поведінки. Це не є гучним, просто клікбейтним твердженням, це документально підтверджений факт, який підлягає безсумнівно розголошенню. Отже, фабула ситуації є наступною. В жовтні 2023 року в одній зі шкіл Хмельницького, тоді ще не було відомо в якій, відбувся тренінг, який мав назву «Про різновиди сексуальної орієнтації». Організатором цього тренінгу для школярів, тобто для дітей, був проєкт «TATOhub». Трохи пізніше про цей проєкт ми поговоримо, що це таке взагалі і як він зараз в Україні функціонує і розвивається. Отже, на цьому заході зібрали в актовому залі школярів, дітей, наскільки ми зараз розуміємо, без відома батьків, для того, щоб їм розповідати про переваги, про важливість, про нормальність, от що важливо, того, що називається гомосексуальна орієнтація і гомосексуальна поведінка. І цитуємо з допису з публічного повідомлення проєкту «TATOhub», їм говорили про важливість виявлення відкритості, підтримки або хоча б нейтральності в цій темі. Тобто і фактично школярів закликали підтримувати гомосексуальну практику або принаймні хоча б нейтрально до цього ставитись, і намагалися переконати дітей, що це нормально. Звісно, це, як то кажуть, журналістською мовою шок, сенсація, скандал, без перебільшення. Тому організація «Всі разом» і за моїм підписом безпосередньо ми звернулися відразу до міського голови Хмельницького Симчишина для того, щоб він роз'яснив. Ми поставили кілька запитань, зокрема, з'ясувати, щоб в якій школі і на підставі чого відбувалися подібні заходи, які, на нашу думку, мають ознаки розбещення неповнолітніх школярів. Отже, ми відправили відповідний запит і 15 листопада 2023 року нам надійшов лист-відповідь. Відповідь була підписана і створена, надіслана нам від Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради. За підписом лист був виконуючого обов'язки директора департаменту Ольги Кшановської. Це лист відповідь на сторінку А4, він у мене зараз в руках є. І Ольга Кшановська повідомила нам, що зазначений захід в рамках цього проєкту «TATOhub» про різновиди сексуальної орієнтації відбувався у школі номер 29. Тобто Департамент освіти фактично підтвердив факт проведення такого пропагандистського заходу в школі і назвав школу 29. Але водночас Ольга Кшановська, вона у цьому листі спробувала скинути з себе із департаменту, із міської влади взагалі відповідальність за все, що відбувається. Цитую уривок з листа. Засновник або уповноважений ним орган, особа не має права втручатися в діяльність закладу освіти, що здійснюється в межах автономних прав, визначених законом і установчими документами. Тобто пані Кшановська знає, що подібні заходи відбуваються, знає, в якому навчальному закладі. А навчальні заклади, нагадаю, вони є певною мірою підпорядковані, безсумнівно, департаментам освіти і науки відповідної територіальної громади, в даному випадку Хмельницького. Але вона каже, що ми за це не відповідаємо і втручатися в це не збираємося. Нам ця відповідь здалася певною мірою нахабною, можна навіть так сказати, бо посадова особа, яка має функціональні обов'язки слідкувати за освітнім процесом, слідкувати за тим, щоб освітній процес відповідав українському законодавству, щоб він відповідав правам і інтересам дітей і батьків, а нагадаю, батьки є замовниками освітніх послуг, замість того, щоб розібратися в ситуації, вона фактично дала зрозуміти, що все ок, все норм, втручатися ми не будемо. Одна справа, якби відповідь була такою, що да, це непорозуміння, будемо розбиратися в ситуації і повідомимо про наступні рішення. Ми б це вважали як конструктивну позицію. Але враховуючи, що пані Кшановська вирішила фактично підтримати проведення цього тренінгу про різновиди сексуальної орієнтації дітям в школі, ми відправили відповідно наступне звернення, в якому на міського голову Симчишина, в якому все ж таки наполягли на тому, що міська влада і міські структури, які відповідають за освіту, вони мають відповідальність за те, які практики популяризуються в школах міста. Також ми попросили повідомити, на підставі чого подібний захід відбувся. І адже, на нашу думку, такі тренінги в школах, вони мають бути, якщо не погоджені, то принаймні про них має бути поінформовані департаменти освіти. Хоча нормально, коли такі заходи проводяться, що в принципі навіть було погодження з відповідним наказом департаменту освіти. Отже, В січні цього року ми отримали ще один лист-відповідь, знову ж таки, за підписом не Симчишина, хоча ми до нього зверталися, а знову ж таки цієї виконуючого обов'язки директора Департаменту освіти і науки Ольги Кшановської. В цьому листі вона знову підтверджує, що саме в 29-й школі відбувся цей тренінг відповідний, і вона наголошує, що цей тренінг організовували в рамках проєкту «TATOhub». І ось тут ми трошки більше про цей «TATOhub» розкажемо. Що це таке «TATOhub»? Отже, Кшановська повідомляє, що у грудні 2022 року між Фондом народонаселення ООН, в структурах ООН є такий фонд народонаселення, він називається. Цей фонд, до речі, дуже давно і часто помічений на тому, що він залучений в організацію різноманітних заходів, які, м'яко кажучи, погіршують ситуацію з народонаселенням і з народжуваністю, скажімо так, поки що делікатно. Так от, цей фонд народонаселення ООН підписав угоду, меморандум про взаємопорозуміння, цей документ називається ООН. Відповідно, є офіційний меморандум про взаємопорозуміння між Фондом народонаселення і Хмельницькою міською радою. І от безпосередньо цей TATOhub Хмельницький, цей проєкт, він є, я цитую, виконавчим партнером фонду у галузі народонаселення фонду ООН. Тобто Кшановська підтверджує, що між міською радою і Фондом народонаселення ООН є офіційний меморандум. Вона підтверджує, що проєкт «TATOhub» фактично це є інструмент реалізації цілей і завдань Фонду народонаселення у Хмельницькому. І разом з тим вона продовжує стверджувати, що Хмельницька міська рада, яка підписала договір з меморандум з Фондом народонаселення, яка відповідно знає, що TATOhub реалізує ці проекти за підтримки міської ради Хмельницького, вона продовжує стверджувати, що у нас є те, що вона говорить, автономія закладів освіти, і тому ми не будемо в це втручатися. Таким чином, це принципова і категорична позиція міської ради, яка висловлена Ольгою Кшановською, що фактично в школах міста Хмельницького можуть відбуватися заходи, які є дуже проблемними і конфліктними з точки зору, скажімо так, прав і інтересів батьків, які є аморальними з точки зору цінностей людей, які навчаються в школах, і в яких є ознаки розбещення неповнолітніх. І скидає з себе відповідальність за подібні рішення. Тобто, згідно цих листів, ми встановили принаймні кілька фактів, що пропаганда гомосексуальної поведінки в школах Хмельницького відбувалася конкретно в школі 29 Хмельницького. Потім ми встановили, що це відбувається на підставі офіційного меморандуму між Хмельницькою міською радою і Фондом народонаселення. І, відповідно, реалізатором різних ідей цього фонду народонаселення є місцевий проєкт «TATOhub», який і провів цей пропагандистський захід в школі.
І хочеться поставити запитання, безсумнівно, міському голові Симчишину і Кшановській Ользі. А якщо по навчальному закладі відбувалася, ну я не знаю, там демонстрація, ну, якісь заходи і акції відверто аморального характеру, там якась вечірка зі стриптізом або з вживанням алкогольних напоїв, або з демонстрацією надмірної жорстокості на екранах, тобто от подібні речі, то тоді Кшановська теж би нам відповіла, що у нас є автономія закладів освіти, і ми не вправі в це втручатися. Тобто департамент освіти, він повністю скидає з себе відповідальність за якість освіти і за наповнення, предмет і зміст цього освітнього процесу. Тобто департамент освіти, пані Кшановська, відмовляється виконувати свої функціональні зобов'язання і обов'язки, лунає так запитання. І в цьому сенсі, безсумнівно, ми звертаємося до батьків міста Хмельницького і до батьків інших шкіл, інших регіонів України. Сьогодні цей проєкт «TATOhub», він реалізовує свою діяльність не лише в Хмельницькому, а й в багатьох населених пунктах України. Це проєкт Фонду народонаселення, і, відповідно, цей проєкт «TATOhub», ми вже маємо всі підстави бачити, що він просуває антисімейну адженду, антисімейний порядок денний. В рамках цього проєкту з красивою назвою «TATOhub» пропагуються антисімейні, антибатьківські цінності, ідеї та переконання. А конкретніше, прямим текстом пропаганда гомосексуальних стосунків для дітей, підлітків і школярів. Батькам слід звертати посилену увагу на скажімо так, на різноманітні заходи і тренінги, які відбуваються на території школи, і наполягати, що подібні речі вони завжди мають бути погоджені з батьками, і ніколи діти не можуть ставати жертвою ідеологічної індоктринації. В школу ходять для того, щоб отримувати і здобувати знання і нові навички, а не ставати жертвами лівої марксистської пропаганди за кошти міжнародної технічної підтримки. Ми маємо всі підстави припускати, що Фонд народонаселення в тому числі виділив або виділяє значні фінансові кошти в інтересах міського бюджету або безпосередньо департаменту освіти. Це наше припущення, але ми, маючи великий досвід в цій роботі, ми вважаємо, що дуже висока вірогідність. І саме оці фінансові кошти, фінансова зацікавленість може бути причиною того, що Ольга Кшановська не помічає незаконних дій в школі номер 29, що, можливо, міський голова не помічає або робить вигляд, що все нормально і не треба в це втручатися. Ми продовжуємо зараз процес розслідування цієї ситуації. Звертаємося до батьків, діти яких вчаться в цій школі номер 29, щоб повідомили нас і про свою готовність також брати участь в цій справі. Також, якщо вам у Хмельницькому або в інших містах України відомо, що в школах проводять інших школах подібні заходи про різновиди сексуальної орієнтації, там, про ще різноманітну маячню, яка складає загрозу здоров'ю і цінностям і переконанням школярів, будь ласка, повідомляйте нас про це. І тут наостанок хочу ось що сказати. В одному з листів за підписом Кшановської вона нам вирішила от написати ще такий абзац. От вона пише, Кшановська. Наголошуємо, що відповідно до статті Закону про свободу совісті та релігійні організації, система освіти в Україні відокремлена від церкви, має світський характер. Доступ до різних видів і рівнів освіти надається громадянам незалежно від їхнього ставлення до релігії. Тобто Кшановська, я хочу звернути увагу, що ми в наших листах, в наших зверненнях, по-перше, ми громадська організація, а не релігійна. По-друге, в наших листах і зверненнях ми взагалі не зазначали якихось там аргументів про християнські або релігійні переконання, або мотиви в нашому зверненні. Ми вважаємо, що ця подія, яка відбулася, вона не відповідає інтересам школярів і батькам, не є замовленою батьками, а нагадаю, батьки є замовниками освітніх послуг згідно чинного освітнього законодавства. Ми взагалі не про релігію зверталися, а про те, що Департамент освіти і міська влада дозволяє таким речам пропагандистським відбуватися в школах. Але пані Кшановська, вона вирішила, як вона вважає, доречно сказати, що церква відокремлена від освіти і освіта, відповідно, має світський характер. Тобто, по-перше, це твердження не за адресою, бо предмет нашого звернення, і ми, як люди, які цю тему актуалізують, не є релігійною організацією. По-друге, ми громадська організація, ми від імені громади виступаємо і громадян України. По-друге, хочеться запитати пані Кшановської. Тобто ви так переймаєте, щоб церква не щоб віруючі люди, скажімо так, вони, церква або релігійні організації не втручалися в освітній процес, але ви дозволяєте і силам, які відверто ідеологічно вмотивовані, які сповідують відверто антирелігійну діяльність і позицію, яка прямо суперечить віровченню в церкви, наприклад, що вони безсумнівно, без проблем втручалися в освітні процеси, займалися пропагандою і індоктринацією для дітей.
А чи не є в такій позиції пані Кшановської відверті атеїстичні погляди і переконання, і відверте, скажімо так, хейт або ненависть до релігійних спільнот і до віруючих людей? Чи не вбачаються в таких акцентах в листі упереджене ставлення до віруючих людей і до віруючих батьків? Запитуємо ми пані Кшановську. І розраховуємо почути відповідь на це запитання. Тому, будь ласка, свої власні більшовицькі, ленінські, антирелігійні переконання слід тримати при собі. По-перше, тому що так буде більш делікатно з вашого боку. А по-друге, взагалі предмет нашого листування і звернення – це не про релігію, а про недопущення пропаганди девіантної сексуальної поведінки для дітей і підлітків в школах. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі цих процесів. Не виключаємо, що свого часу також доведеться звертатися і в правоохоронні органи щодо розслідування можливих фактів розбещення неповнолітніх в школі Хмельницького і в інших населених пунктах в рамках проведення таких тренінгів, так званих, про різновиди сексуальної орієнтації для дітей і підлітків. Повідомляйте відомості, можливо, які у вас є, і вони є цікавими і важливими в цій темі. Дякую за увагу. Поширте це відео, це вартує розголошення. Дякую.